Балістичних ракет для України заради ударів у глиб території Росії. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті британського уряду. Ці тактичні балістичні ракети в рамках проекту Nightfall посилять далекобійний потенціал та вогневу міць України в протистоянні російській агресії, зазначають у Лондоні.
У рамках проєкту Nightfall Велика Британія оголосила конкурс на прискорену розробку наземних балістичних ракет із дальністю понад 500 кілометрів і здатністю виконання завдань в умовах високих загроз і потужних електромагнітних перешкод. Ракети Nightfall можна запускати з різних типів машин, вони здійснюють залпи з кількох ракет за короткий час і здатні залишати позицію протягом кількох хвилин. Завдяки цьому українські сили зможуть вражати ключові військові цілі противника раніше, ніж російські війська встигнуть відповісти.
Заплановано випускати до 10 одиниць щомісяця, а максимальна вартість однієї ракети не перевищуватиме 800 тисяч фунтів стерлінгів, це понад мільйон доларів. Проєкт Nightfall розглядають як потужний і водночас економічний інструмент для ударів на великій відстані з мінімальними обмеженнями щодо експорту цієї зброї Україні з боку інших країн, випливає з прес-релізу британського уряду.
Проєкт передбачає, що три промислові команди отримають контракти вартістю по 9 мільйонів фунтів кожен на конструювання, виготовлення та постачання перших трьох ракет протягом 12 місяців для проведення випробувальних пусків.
Британський міністр оборони Джон Гілі під час нещодавнього візиту до Києва підтвердив плани розробити та передати Україні нові балістичні ракети, які у перспективі можуть досягти Москви з української території. Він наголосив, що ракетні та дронові атаки Росії по українських містах, в тому числі Орешникам, свідчать про відчуття безкарності з боку Путіна.
I see it as an indication of this
Я розглядаю це як ознаку нової ери загроз, зростання невизначеності.
demands a new.
Це вимагає нової ери в обороні, і саме тому ми, як уряд Великої Британії, взяли на себе зобов'язання збільшити оборонні витрати на рекордну суму з моменту закінчення холодної війни.
That's why UK now to buy the end of
За словами британського міністра оборони, Україна повинна мати можливість не тільки захищатися від атак росіян, а й бити у відповідь. При цьому Гілі згадав, що його потяг на шляху до Києва був змушений зробити екстрену зупинку через атаку російських ракет та безпілотників в ніч на 9 січня.
stepping up its aggression.
Тоді в українській столиці четверо людей загинули.
Ми були досить близько, щоби почути сирени повітряної тривоги біля Львова на шляху до Києва. Це був серйозний момент і наочне нагадування про шквал дронів і ракет, що летять на українців в умовах морозів.
Тож Лондон і надалі передаватиме Україні сучасні зразки озброєння для захисту. Проект Nightfall, за словами міністра оборони, передбачає також надання Києву ракетоподібних дронів-перехоплювачів «Шахедів» та тисяч ударних БПЛА далекої дії для атак у глиб території Росії.
Thinking about the attacks overnight, the 90 Shahed drones directed at Kyiv,
І згадуючи нічні атаки, коли 90 безпілотників «Шахед» були спрямовані на Київ, ми розпочнемо цього місяця виробництво нових покращених перехоплювачів «Восьминіг», розроблених Україною.
we will start to manufacture this month new improved Octopus interceptors invented by Ukraine.
Це секретна конструкція, яку вперше передали Великій Британії і яку ми вдосконалили.
It's a secret design shared for the first time ever with the UK, which we've improved.
Ми використаємо британські технології для масового виробництва цих безпілотників та транспортування їх до вашої країни тисячами щомісяця, щоб допомогти захистити вашу країну та ваших громадян від аналогічних атак у майбутньому.
We will use British manufacturing techniques to mass produce those drones and take them back into your country in thousands each month.
With European leaders to advance the President's promise to establish a coalition of the willing.
Водночас міністр з питань оборони та промисловості Великої Британії Люк Поллард заявив, що нові британські ракети великої дальності допоможуть Україні зберігати стійкість у війні та стануть для Кремля ще одним джерелом занепокоєння.
So we will continue with our allies to boost that strengthening their commitment to work together is increasingly in their own hands. I've led to maximise pressure on Putin's war machine.
Безпечна Європа потребує сильної України. Ці нові британські ракети далекої дії допоможуть Україні продовжувати боротьбу і дадуть Путіну ще один привід для занепокоєння. У 2026 році ми продовжимо стояти пліч-опліч з Україною, надавати обладнання для боротьби сьогодні і працювати над забезпеченням миру завтра.
Як сказано на сайті британського уряду, проект Nightfall орієнтований на можливість швидкого масштабування виробництва, особливо у Великій Британії. Його детальні вимоги передали промисловим партнерам 19 грудня минулого року після підписання необхідних угод про конфіденційність та безпеку. Крайній термін подання пропозицій щодо розробки – 9 лютого 2026-го, а укладання контрактів заплановане на березень. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.